Доброго дня, шановні. Ми представляємо товариство німців міста Києва «Відергебурт». Наше товариство засновано в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Працює воно на благо етнічних німців в Україні. Основні напрямки нашої діяльності – це задоволення національно-культурних, освітніх, мовних, інформаційних та інших запитів і потреб етнічних німців України, вирішення проблем, пов'язаних з моральною та юридичною реабілітацією осіб німецького походження, які постраждали в часи тоталітаризму та за національною ознакою, об'єднання громадян німецької національності та членів їх сімей для захисту громадянських, економічних, соціальних і спільних інтересів, збереження та поширення національно-культурних традицій, ремесел, звичаїв, народних обрядів, мистецьких цінностей, співпраця з органами державної влади, національними меншинами, міжнародними організаціями. Я хочу представити наш фольклорний колектив німецької народної пісні «Хаймихти Мелоді». В минулому році нам було вже тридцять років. Да. Наш керівник художник Лариса Степановна. Також, також ви сьогодні дуже багато почуєте пісень, не тільки народних, но і класичних, церковних пісень. Також при нашей Видергебурте есть церковь, которая, церковь Святой Екатерины, это немецкая евангелическая церковь. Она знаходиться на улице Лютеранской, двадцать два. Приходьте до нас, у нас кожну неділю об одинадцятій годині проводиться богослужіння. Проводиться богослужіння при... У нас є орган. Это єдин, єдиний орган, який залишився в Києві. І у нас є дуже гарний церковний хор. Ви сьогодні почуєте також репертуар церковної пісні. Так що люди...
В нашей немецкой традиции Пасха наступила раньше. Она была отмечена тридцать первого марта, и мы сейчас находимся во времени пасхальном. От Пасхи до Троицы пятьдесят дней, и мы находимся в пасхальном времени, и поэтому мы вам сегодня принесли в подарок наши пасхальные песни и несколько евангелических слов из Евангелия, и несколько, несколько символов. Божье Слово. Я живий, сказав Ісус, і маю ключі до життя на всю вічність. Відмикає двері в прекрасний рай, і вже не херувим, хвала Богу, честь і слава.
Der Herr ist auferstanden.
Er ist wahrhaftig auferstanden.
Auferstanden.
Ре.
Der Herr ist auferstanden. Halleluja.
Alleluia, der Herr ist auferstanden. Alleluia, Alleluia, der Herr ist auferstanden. Alleluia, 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 Alleluia.
Наступний символ – це сонце. Воно освітлює все живе і пробуджує природу. І Ісус з темряви вийшов до сонця. І наступна наша пісня «Christ ist erstanden». Христос воскрес. Внимание. Доля
Christus ist auferstanden, Freud ist in allen Landen, das unser fröhlich singen und Halleluja bringen. In Zimmer ist, in Zimmer ist bene Sonatibus. In Zimmer ist, in Zimmer ist bene Sonatibus. In Zimmer ist, in Zimmer ist, in Zimmer ist bene Sonatibus. Halleluja, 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 Halleluja. Nun ist der Tod gebunden, Christ hat ihn überwunden, das unser fröhlich singen und Halleluja bringen. In Zimmer ist, in Zimmer ist bene Sonatibus. In Zimmer ist, in Zimmer ist bene Sonatibus. In Zimmer ist, in Zimmer ist, in Zimmer ist bene Sonatibus. Halleluja, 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 Halle, Halleluja.
І наш наступний символ – це пасхальне яйце.
А також наш колектив підготував для вас невеличку фольклорну програму. І е, зараз ви її почуєте. Це такі пісні, в яких оспівується любов, любов до природи, любов одне до одного, любов до життя. Вони дуже оптимістичні і, і такі веселі, завзяті, і вам дуже е, вони повинні сподобатися.
Ти в моєму серці.
Du, du liegst mir im Herzen, du, du, du liegst mir im Sinn, du, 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 du machst mir den Schmerzen, weiß nicht für gut ich dir bin. Ja, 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 weiß nicht für gut ich dir bin. So, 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 wie ich dich liebe, so, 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 liebe auch mir, die, die zärtlichen Triebe, für dich allein und für dich. Ja, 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 für dich allein und für dich. Und, und, und wenn in der Ferne die, die dir meine erscheint, da, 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 wünsch ich so gerne, dass uns die Liebe vereint. Ja, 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 dass uns die Liebe vereint. Ja, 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 dass uns die Liebe vereint.
Und der Wünsch das die Sandes
Ein Jäger aus Kurpfalz, der reitet durch den grünen Wald, er schießt das Wild daher, gleich wie es ihm gefällt. Juja, Juja, gar lustig ist die Jägerei, ein hier auf grüner Heide, ein hier auf grüner Heide. Juja, Juja, gar lustig ist die Jägerei, ein hier auf grüner Heide, ein hier auf grüner Heide. Auf Saale wird mein Pferd und legt darauf den Mantel, sagt, so reit ich bin und Pferd, als Jäger aus Kurpfalz. Juja, Juja, gar lustig ist die Jägerei, ein hier auf grüner Heide, ein hier auf grüner Heide. Juja, Juja, gar lustig ist die Jägerei, ein hier auf grüner Heide, ein hier auf grüner Heide. Hubertus auf der Jagd, er schoss ein Hirsch und einen Hase, er traf ein Mägdlein und das war achtzehn Jahre. Oh, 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 oh. Juja, Juja, gar lustig ist die Jägerei, ein hier auf grüner Heide, ein hier auf grüner Heide.
Nichts weiß, keine Rose, keine Decke, kein Blüten so schön, als wenn zwei verliebte Seelen beieinander und stehen. Beieinander und stehen. Setze du mir einen Spiegel ins Herzen hinein, damit du kannst sehen, wie so treu ich es war. Wie so treu ich es war.
Das Lieben bringt groß Freude. Любов приносить багато радості.
Das Liebe bringt groß Freud, es wissen alle Leute, weiß mir ein schönes Schätzelein mit zwei schwarzen Äugelein, die mir, die mir, die mir mein Herz erfreut. Ein Brief schrieb sie mir, ich soll treu bleiben ihr. Drauf schick ich ihr ein Schlösserlein, schon Rosmarin drauf Zegelein. Sie soll, sie soll, sie soll mein eigen sein. Das Liebe bringt groß Freud, es wissen alle Leute, weiß mir ein schönes Schätzelein mit zwei schwarzen Äugelein, die mir, die mir, die mir mein Herz erfreut.
В німецькій традиції
Willkommen, liebe schöner Mai, der Ton, der Ton, der Lob, Gesang. Willkommen, liebe schöner Mai, der Ton, der Ton, der Lob, Gesang. Willkommen, liebe schöner Mai, der Ton, der Ton, der Lob, Gesang.
Willkommen, liebe schöner Mai, der Ton, der Ton, der Lobgesang. Willkommen, liebe schöner Mai, der Ton, der Ton, der Lobgesang.
Willkommen, liebe schöner Mai, der Ton, der Ton, der Lobgesang. Willkommen, liebe schöner Mai, der Ton, der Ton, der Lobgesang. Willkommen, liebe schöner Mai, der Ton, der Ton, der Lobgesang.
Я хотіла розповісти, що в німецькій траді- традиції сущ- е, є така, ем, такий спів, він називається канон. Ви почули мелодію, яка співається одночасно всіма, а потім вступає о- один голос, е, другий і третій. І так народжується поліфонічний спів. І ми зараз, ви зараз почули ем, тву- е, твір е, дуже старовинний е, е, Франца Шуберта. «Прийди до нас, веселий місяць май». Ви почули, як е, наче пташки співають і наслідують такі е, е, пере- переливи такі, наче пташки співають. Ви таке почули. А зараз е, вам на наш заключний виступ е, вітання. Е, у кожного народу є своє привітання. Ми вас вітаємо і дякуємо, і зичимо вам багато щастя, багато радощі, щоб е, е, Господь Бог дарував вам і здоров'я, і е, щоб у вас їжа була на столі. Це зараз ви почуєте такі вітальні заздравні пісні.
Fröhlichkeit und leichtes Leben, Fröhlichkeit und leichtes Leben, Möge dir der Herr Gott geben, möge dir der Herr Gott geben, Glück, Gesundheit auch dabei, Glück, Gesundheit auch Auf der Freude, lasst uns singen, lasst Freude, Lichter klingen, kommt herbei, erkennt das Gras. Auf der Freude, lasst uns singen, auf der Freude, lasst uns klingen, stoßet an der Leben, stoßet an der Leben, stoßet an der Leben, hoch, einmal, zweimal, dreimal, hoch. Erstes tun und freue Streben, erstes tun und freue Streben, Möge deine Wohlstand heben, möge deine Wohlstand heben, Kummer sei dir einerlei, Kummer sei dir einerlei. Auf der Freude, auf der Freude, lasst uns singen, lasst Freude, Lichter klingen, kommt herbei, erkennt das Gras. Auf der Freude, lasst uns singen, auf der Freude, lasst es klingen, stoßet an der Leben, und uns was zu essen geben, stoßet an der Leben, hoch, einmal, zweimal, dreimal, hoch, hoch, sollen sie leben!